Як БіБі допоміг тягачу. Сьогодні на небі хмари і крапає дощик. Це тягач – вантажний автомобіль, призначений для буксирування причепів і важких вантажів. Він дуже сильний. Після дощу земля розмокла і стала м'якою. А тягач давно не міняв свої колеса. Його шини зовсім стерлися. Ось чому він не зміг зрушити з місця. Здається, настав час звернутися по допомогу до автомеханіка. З такими поганими колесами на будівництві багато не зробиш. Майстерня БіБі.
Угу. О! Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
І тягач розповів БіБі, що з ним сталося.
Ой-ой-ой-ой-ой, це нікуди не годиться. Усе ясно. Ваші шини стерлися від важкої роботи, і їх треба негайно замінити. У мене якраз є новісінькі колеса. Ага. Я зняв старі колеса. Тепер треба встановити нові.
Малята, давайте разом допоможемо БіБі підібрати колеса до тягача. Що ж нам установити на тягач?
<laughs> Та це ж колеса від велосипеда. Вони не зможуть витримати великої ваги і зламаються. Нам треба пошукати щось інше. О, ці дерев'яні колеса згодяться для воза, який тягне кінь, але тягачу вони точно не підійдуть. Дуже добре. Ці колеса нам підходять. Тепер з новими колесами ви зможете тягти будь-який вантаж.
Хвилиночку. Ви ж не поїдете такий брудний по вулиці? Ходити невмитим і брудним дуже соромно і шкідливо для здоров'я. З бруднулями ніхто не буде дружити.
Бути чистим завжди приємно. Зараз ми швиденько змиємо увесь бруд. Що ж нам вибрати?
<laughs> Зараз хтось тут буде чистим.
О, <laughs> дуже оригінально.
<laughs> Ні, компотом ми точно не митимемо тягач.
Може, чашка з чаєм?
Чашку чаю ми вип'ємо з печивом, але тягач чаєм ніхто не миє.
Шланги з водою.
Ну, звісно, водою ми змиємо увесь бруд. Роботу виконано. Тепер ви можете повертатися на будівництво. До побачення!
Майстерня БіБі. Малята, сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Тягач повернувся на будівництво і зміг зрушити з місця дуже важкий вантаж. Чудова робота!